А зря, да.
Давайте я вам поможу.
Та помагайте!
Та, я не взяла черпака, вам треба було зі мною скооперуватися, розумієте?
Йолки-палки. Будь ласка.
О, а тут тепліше.
Потріть спинку.
Давай.
Микола Ярославович, потріть спинку.
Батальйон Рошен, помагайте нам. Ідіть, ви батальйон Рошен, вишивата, малороси, хохли, вперед.
Попу по третьому попу.
Зараз. А скільки ви за це мені заплатите на правий сектор, щоб я помогла кинути в скриньку денежку?
На середній.
Так. А де вишивата Павлік? Павлік, де Данильчук? Де самий главний вишиватник?
А чого ви тільки Павліка кличете? Тільки Павліка?
Бо він вишивата така, що це колишній мій партай гнос, який браво звільняв від сепаратистів Буковель і Світязь.
Витріть давайте, а не...
Де ця вишивата? Хай йде помагає.
А ви чим займалися в той час, пані?
Я займалася, я скинула 5 мусорів, вигнала з роботи і двох держиморд. Я розумію, що за ним плаче тюряга.
Ну, оце дуже реальна робота ваша. Дуже реальна.
Да, представте.
А зараз ви чим А зараз ви чим займаєтесь?
А зараз я займаюся тим самим.
Пане Тарасе, я вибачаюся, дуже багато вашої роботи видно.
Тим самим я займаюся.
Ну, я думаю, що ті, хто хоче бачити, ну.
Я вже бачу, коли ми сюди прийшли, дуже багато вашої роботи видно.
Ідіть, помагайте. Де батальйон Рошен? Де? Де?
Панове, ви клоуни, всього-навсього.
Так, давайте так, на м'який уголок.
А може ви клоун, ні?
Ні, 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 ні. Це цирк. А в цирку виступають
Це цирк.
Давайте, ви ж замерзнете.
клоуни.
Давайте ще. Ні, ні.
А хто потім буде за це відповідати? Скільки буде коштувати громаді ваша акція?
Да.
Так а скільки коштує?
Паркет, Галю,
Воно висохне все.
Ні, воно не висохне.
згідно чинного
Не висохне?
А хто його...
законодавства виграли.
Одну секундочку. Одну секундочку.
Виграли ж, так же ж, суд має включити там, що там по законодавству.
Кого виграли?
Шановний, є пункт статуту
Ви би вивчили б матчасть перед тим.
Ви людей
громадської
Ну.
маєте за бидло, розумієте чи ні?
міської ради 49.
Там не...
За бидло.
Читайте, будь ласка.
Там не написано, що ви можете прийти і тут насмітити.
За бидло людей маєте.
Я так думаю, що точно не написано.
А це ми до вас додому не прийшли.
А хто насмітив тут? Хто тут насмітив?
Вообще, тобто не вдома в мене можна
До вас додому.
Хто насмітив тут?
смітити.
До вас додому ми не
Ще раз
Ви.
прийшли.
питаю, хто насмітив? Це вода!
Ну це нормально. Ну так слухайте, ви ж
Це вода, я ще раз питаю, це вода, хто тут насмітив?
Та не нервуйтеся, я ж до вас не кричу. Ви псуєте майно комунальне, в тому числі і ж ваше, ви
Якщо вас спакують в мусарню, я піду з вами.
Та я вже готовий, ви вже забрали.
повірте.
Ні? Я вже готовий.
Ніхто вас трогати не буде, однак просто на голову.
А чого?
Ви нікого не
А
А
будете трогати.
трогайте.
яке ви маєте повномочія казати, хто нас буде штурмити? Тепер питання.
Хто вас штурмить, шановний? Хто вас штурмить?
Тепер питання. Ви тільки що заявили, Тарас, про те,
Хто вас штурмить? Я запитав.
Ага,
що...
Хто вас штурмить?
помагайте.
Ви тільки що заявили про те, що ніхто
Чуєте?
Законопоборець.
вас не буде. Звідки ви знаєте? Ви закон?
Слухайте, ви реально клоун.
Ми вас обрали.
Ви самі розумієте, про що ви говорите, чи ні?
Ой, Тарасе, Тарасе.
А як вас, я перепрошую, як вас звати?
Ілля.
Пане Ілля, ви реально клоун. Ви